Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч клубного чемпіоната світу, 1/8 фінала. Стадіон Mercedes-Benz Stadium прийме матч Парі Сен-Жермен Інтер Маямі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Париж Луїса Енріке, про Інтер Маямі Маскерано. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Очних зустрічей у команд не було, тому давайте просто подивимося останні 5 матчів Парижа. Одна поразка та 4 перемоги у Парижа. Ну, ми знаємо, да, команда Луїса Енріке, неймовірна кінцівка сезону, взагалі неймовірний просто Париж, який виграв требл, парижані виграли чемпіонат Франції, виграли у Реймса фінал Кубка Франції, виграли 5-0 у фіналі Ліги Чемпіонів. Обіграли Міланський Інтер, встановили такий рекорд, і справді, 5-0. Париж виграв Лігу Чемпіонів. І також, друзі, клубний чемпіонат світу команда виграє Атлетико Мадрид у першому турі за рахунком 4-0. А тут поразка від Ботафого. І Ботафого, і справді, команда здивувала. Бразильська команда Ботафого закрилася в обороні, надійно відзахищалася. І по ділу, я вважаю, Париж обіграла. В Парижа не було жодного гольового моменту. Ботафого, Париж, да, Париж там тотальне володіння м'ячем, в принципі, да, логічно, що Париж був більш на м'ячі. Але Ботафого надійно команду захищалася, провела контратаку, забила гол і, відповідно, перемогла. А ну і потім Париж обіграє Сіетл Саундерс, голи Ашраф Хакімі та Хвічі Кварацхелії принесли Парижу заслужену перемогу, і Париж виграв ту групу. Парижані посіли першу позицію в своїй та групі. Якщо казати про Інтер Маямі, в Інтер Маямі 3 перемоги, 2 нічиїх. Останній матч так 5. Обіграли Монреаль 4-2 29 травня, 1 червня обіграли Коламбус Крю 5-1. Ну, клубний чемпіонат світу нічия з Аль-Ахлі 0-0, вольова перемога над Порту 2-1 і нічия 2-2 з Палмейрасом. Нічия 2-2 з Палмейрасом, яка влаштувала Інтер Маямі. Ну і відповідно Інтер Маямі Маскерано команда пройшла відповідно в 1/8 фіналу, де попадає на Париж Луїса Енріке. Ну, Париж, відповідно, з першої позиції потрапляє на Інтер Маямі з другої позиції, да, у своїй та групі. Що казати про Париж Луїса Енріке, то парижані знаходяться в шикарних кондиціях, да, вони програли Ботафого, <laughs> програли, да, 1-0.
Але все одно Париж, навіть незважаючи на те, що вони програли той поєдинок, все одно команда Луїса Енріке знаходиться в дуже-дуже хорошій формі, в дуже-дуже хороших кондиціях. Ну і Інтер Маямі Ліонеля Мессі, да, Інтер Маямі, ну, Інтер Маямі Маскерано, да, ось, Інтер Маямі Маскерано також знаходиться в неймовірних кондиціях. Ось. Ну, а лідером цієї команди Інтер Маямі є Ліонель Мессі. Ліонель Мессі, який грав у Парі Сен-Жермен, пам'ятаємо, да? Який саме з Парижа перейшов в Інтер Маямі. Ну і звичайно, що фактор Ліонеля Мессі, він також може, друзі, бути визначальним, тому що Ліонель Мессі це той футболіст, який може робити різницю на футбольному полі. А якщо казати про завтрашній поєдинок, то да, Париж фаворит, команда Луїса Енріке, яка знаходиться в неймовірній формі. Ну і Луїс Енріке, деякий тренував і тотки Маскерано, да, Ліонеля Мессі, Луїс Суареса, Жорді Альбу, Серхіо Бускетса. Да, тобто для Луїса Енріке такий, да, матч також, для нього це також, да, має цей матч значення. То і справді завтра буде такий хороший футбол між Парі Сен-Жерменом та Інтером Майамі. Я очікую, друзі, хорошого футболу. Я очікую, що обидві команди будуть грати на атаку, особливо Париж Луїса Енріке. Ну, Інтер Майамі також, Маскерано також намагається грати в атакувальний футбол. І, в принципі, справді я очікую, друзі, прям такого футболу. Дуже-дуже цікавого. Да, Париж якби фаворит, але Інтер Майамі також. Інтер Майамі також команда, яка може дати абсолютно гідний бій парижанам, тим більше є футболісти високого класу. Луїс Суарес, Ліонель Мессі, Серхіо Бускетс. Тобто, і справді футболісти в Інтера Майамі дуже-дуже хороші. Важкий був матч Інтер Майамі проти Веспорту, пригадується мені у другому турі, коли команда програвала 1-0. Але у другому таймі Інтер Майамі вдалося переломити хід того матчу, і Ліонель Мессі, який забив переможний м'яч прямим ударом зі штрафного. Я очікую хорошого футболу, і знаєте, друзі, мені серце підказує, що завтра обидві команди голами обміняються. Я думаю, що і Парі Сен-Жермен Луїса Енріке свій м'яч знайде, і Інтер Майамі Маскерано також знайде, відповідно, свій м'яч. Обидві команди заб'ються. Ось така моя перша думка на завтрашній поєдинок. Чомусь, друзі, я впевнений, знаєте, у тому, що ми побачимо яскравий футбол, при цьому ж таки, да, у виконанні обох команд, і Парижа, і Інтера Майамі. Тут я, в принципі, впевнений у тому, що футбол буде прям дуже-дуже цікавий. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу, да, у даному поєдинку, а Парижу Луїса Енріке, чи все-таки Інтеру Майамі Маскерано. Ось, я знаю, друзі, В принципі, я очікую такого матчу, де Париж все-таки буде більше на м'ячі. Думаю, що Париж буде більше володіти м'ячем, більш позиційно атакувати. Але думаю, що обидві команди голами обміняються. Але перевагу, друзі, віддаю Парижу. А перевагу віддаю Парижу Луїса Енріке. Думаю, що Париж пройде в чвертьфінал клубного чемпіоната світу. Ось не знаю, друзі, ось чомусь мені так серце підказує, що саме Париж Луїса Енріке пройде в чвертьфінал, де зіграє там або з Фламенго, або з Мюнхенської Баварії. Нагадаю, друзі, що переможець пари, до речі, Парі Сен-Жермен, Міланський, перепрошую, не Міланський, Парі Сен-Жермен, а Інтер Маямі, да, ось переможець пари Парі Сен-Жермен, Інтер Маямі виходить якраз на переможця пари Баварія, Мюнхен, Фламенго. Я завтра очікую, да, хорошого футбола. Перша моя думка — це обидві команди заб'ються. А друга моя думка, думаю, що Париж Луїса Енріке з якимось, знаєте, мінімальним рахунком, мені чомусь серце підказує, що це буде рахунок десь або 2-1, або 3-1. Думаю, що все-таки в основний час Париж Луїса Енріке обіграє Інтер Маямі. А що думаєте, друзі, взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть, якщо у вас є бажання, думки, да? А свої думки в коментарях. Ну, мені думаю, знаєте, мені серце, друзі, підказує, я думаю, що Париж все-таки з якимось мінімальним рахунком Інтер Маямі обіграє. Тож, побажаємо вам командам добра. Парижу Луїса Енріке побажаємо успіхів, Інтера Майамі Маскерано, да, побажаємо успіхів Ліонелю Мессі та компанії. Да. Ось. Всім добра побажаємо, успіхів та щастя. Я вам, друзі, також бажаю добра, найголовніше бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей, усім пока.